Так, хто молодці? Ми молодці. Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, скільки ми коріння накопали. Тут викопували пеньки. Так. Тут таку яму викопали. А це є така крепка. Виломила пенька. О, дивіться. Ну, Ігор ще дорубає. <laughs> Ой.
Зараз, зараз. Зараз я відкопаю. Ні, я того не вирубав. О.
Та що, він вже зараз впаде.
Ні, ще має.
Впаде. Все.
Зараз я відкопаю.
Побіг здох. І стільки гриби на ньому поросли. Ех, скільки ми нині роботи зробили. В село сходила. В садку попрацювали. О, все.
Ще один десь.
Все. Ох, який пеньок. Бачите, яка красота вийшла. Ну, цей саме легше викопати було. Саме тягше ось цей крайній було викопати. Оцей во. Оцей во. Ну, це все дрова будуть. Все, вилетіла вся земля. О, тепер Любі осталося закидати яму. І так як отут позакидала. І вже тут можна буде косити, вже ті пеньки не будуть заваджати. Ось так то. Ось такі то справоньки.
Як є кому, потихеньку, то можна.
Як є ким запертися, є кого заставити до роботи, бо я ж глядач, що я робити не хочу. Я нарад даю. О, та й все. Тоді порубає, повози, поскладає. І все. У нас стало хмаритися трохи. Ну, вже й вечір робиться. Вже треба йти до худоби. О, ще які камінці викопали. Бачите? Це під пеньком були. Ще один остався, але ми вже його не копали. Так уж будь.
А може, якщо він великий, як то стій.
Ну, певні, я буду ото потім закидати ту яму, хай там буде.
То я закину. А стій, він вже перейшов на тут один.
Десь. Десь тут того він має бути. Хай там буде.
Та що?
Все. Ось так ми попрацювали. О, тут акацію повирубували, трохи сливника вирубали. А я буду закидати.
Аж такий гарний захід, як дерева світяться. Ой!
Сонечко сідає.
Все, он сонечко за горбочок ховається. І гарна картинка. Ой, треба фоточку зробити таку. Ось як гарно. Так, ну хто молодець? Люба молодець, яму закопала. О! І чоботи почищу. Вона ліпилося трохи болота. І все, на нині хватить. Нині Люба покерувала трошки, трошки попрацювали. О, і зараз йдемо до хати. Ні, не до хати, ще худобу порати. Добре, що я врано повичищала. То зараз вже не треба. О, та й таке то. О, усьо. Все, чоботи вшкрабала. Все, поїхали, пішли. Так, то самий більший. О, що ми зробили. Скільки акації накопали своїм стареньким. Бачите, яка купа. А тут сливників купу викопали. А тут Ігор бере свою куртку і будемо чалапати на подвір'я. Ще остався он де горіх, треба обрубати його буде той, щоб він не ріс. Його тільки пообрубувати. О. Та й такі то справи. Ой Боже, ось той горіх ще треба обрубати. Тут в мене абрикосики, сливочки, грушечки. Все росте. А це вже дивіться, як бруньки напустили. Моя йошта. Бачите, які вже великі. О, це пориця червона. Вже теж на грані розпускання. Ось так то. Ну, агрус ще тримається, агрус зеленіший, не зеленіший.
Гніздо наше.
А там гніздо на дереві, бачите. Ось таке небо у нас. Ой, а це накритий мій виноград. А це осталися сливки у нас, бачиш, ми ще їх тут не рубали.
Ми ж тут не були.
О, о, ніц не робила, я вхляла. Керувати вхляла, ви думаєте, що?
Це легка робота. Оце в мене трошки полуниці осталося, бачите? Ті майже всі повисихали, не знаю, що з них буде. Дасться чути. А я вам зараз хочу показати, у мене вже підсніжники цвітуть. Я така господиня, що казала, що в мене ще не цвітуть підсніжники, ще навіть не зійшли. О. Ну, це я така господиня, ніц не зроблю. О. Ось. Дивіться вже, бачите? О, мої підсніжнички. А тут під тею квіточкою у мене нарциси вже, дивіться, які. О, бачите? Ось так то. Сюди посходили. О, бачите, вже ростуть як. Ось так то. Така я господиня, що навіть не знала, що в мене цвітуть. Тут вже тюльпани сходять. Ось. Десь ще щось бачила сходи, десь піонію бачила, тільки не бачу де. А, он там, он. Он там червоне видно вже, що сходить піон. Так щось таке то. У нас починається весна. А вам всім гарного дня, вечора, ранку, хто коли буде дивитися, і міцного здоров'я. Не каркай. Всім до зустрічі, па-па.